У Польщі знову оскандалилися висловлюванням про Україну. Українську Галичину очільник Польського інституту нацпам'яті назвав Малопольщею. Так він відреагував на рішення українських колег про початок ексгумації жертв волинської трагедії. А між тим у Польщі зробили ще одну скандальну заяву щодо вступу України до ЄС. І це вже нагадує шантаж. Усі подробиці розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Польща – союзник і партнер України. Втім, останнім часом польські високопосадовці раз за разом умудряються оскандалитися висловлюваннями про Україну. І перед тим, як розповісти про новий скандал, варто наголосити, що у січні 25-го року Польща візьме на себе піврічне головування в ЄС і, відповідно, матиме неабиякий вплив за рішення щодо вступу України до Євросоюзу. Але куди ж без але? Анонімний представник МЗС Польщі в місцевому виданні ОНЕТ повідомив, що питання Волині наразі є головною і, в принципі, єдиною вимогою країни. Тому, коли у січні 25-го року Польща розпочне своє піврічне головування у Євросоюзі, МЗС країни нібито планує використати євроінтеграційні прагнення України як інструмент тиску на Київ. Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський днями повідомив, що його країна очікує на подальші кроки з боку української влади у питанні проведення пошуково-ексгумаційних робіт польських жертв волинської трагедії. Главу МЗС також запитали, чи згоден він, що без розв'язання питання ексгумації не буде згоди Польщі на вступ України до ЄС.
Я переконую українську сторону, що це краще врегулювати до того, як ми прийдемо до таких різких виборів. І українська сторона дає зрозуміти, що, можливо, це можна врегулювати.
Без вшанування жертв Волині Україна не увійде до ЄС. А ці слова міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша сказані 29 серпня 2024 року в ефірі польського радіо і запустили в Польщі нову хвилю гучних заяв, що стосуються польсько-українських історичних питань. Днем пізніше, 30 серпня 2024 року, прем'єр Дональд Туск підтримав свого міністра, сказавши: Україна так чи інакше повинна буде виправдати польські очікування. Вона не буде членом ЄС без згоди Польщі. Вже у вересні 24-го року Марцін Пшидач, депутат партії «Право і справедливість», сказав, що щоб Україна могла приєднатися до НАТО та Євросоюзу, Україні потрібні не тільки внутрішні реформи і мир, а також підтримка найближчих партнерів і союзників, якими є Польща.
Ми говоримо з нашими українськими колегами, як підтримувати Україну, а також як вирішувати різні проблеми, що виникли у двосторонніх відносинах. Йдеться про економічні питання, але також і про історичну тематику. Головно українській стороні бракує розуміння, наскільки це важлива тема для Польщі та поляків. Для того, щоб Польща допомагала Україні, поляки також повинні цього хотіти, а поляки мають відчуття, що питання Волині належним чином не вирішені.
Отже, думаю, що ті, хто каже, що Україна потребує Польщі, аби вступити до ЄС, думають про те, що треба передусім певні речі спільно вирішити в дусі діалогу та взаємоповаги.
Парламентар наголосив також і на моральній складовій цього питання, адже ексгумації і перепоховання – це християнський обов'язок кожного.
Ці люди вбиті багато років тому. Отже, я вважаю, що це не тільки політичний та історичний, але навіть моральний обов'язок дати цим людям ім'я, прізвище та хрест на могилі. Більше нічого у цьому випадку Польща не просить. Маємо розуміння, як близькі польські та українські народи, як багато доброго сталося останніми роками. В Польщі насправді ніхто не може зрозуміти, чому українська сторона блокує питання ексгумації та перепоховання. Солдати Вермахту, німецькі солдати можуть бути ексгумовані, а польські цивільні жертви – ні.
Марцін Пшидач каже, що, мовляв, заборону на ексгумацію запровадив Петро Порошенко, а від нинішнього президента Володимира Зеленського залежить розблокування цього процесу. Для розуміння, у 2017 році Український інститут національної пам'яті, так би мовити, заборонив легалізувати незаконні польські пам'ятники, і Україна припинила видавати полякам дозволи на пошукові роботи доти, доки Польща не відновить 15 зруйнованих місць пам'яті українців, як обіцяла. Але у Польщі цей мораторій сприймають як заборону на ексгумацію, хоча українська сторона, зокрема Інститут національної пам'яті, пояснює, що це лише відповідь на бездіяльність польської влади, яка роками ігнорувала звернення української сторони і не виконувала своїх зобов'язань, передбачених міждержавним договором 1994 року. Тоді між урядами двох країн було підписано двосторонню угоду про збереження місць пам'яті і поховання жертв війни та політичних репресій. Згідно з досягнутою домовленістю, Україна відновила польські поховання у Львові на Личаківському цвинтарі, а польська сторона, відповідно, мала відновити таблицю на горі Монастир у Підкарпатському воєводстві. Таблицю відновили, але без імен полеглих, як це було раніше. Але враховуючи, що Польща буде головувати в ЄС, ці заяви звучать неоднозначно. І от чергові висловлювання наближають нас до нового скандалу, бо очільник Польського інституту нацпам'яті дивно відреагував на рішення українських колег про початок ексгумації жертв волинської трагедії. В коментарі для польського видання Кароль Навроцький назвав Галичину східною Малопольщею. Зокрема, на це звернув увагу народний депутат Володимир В'ятрович, додавши до повідомлення скриншот цієї публікації. Тож далі пряма мова.
В якій країні Польський інститут національної пам'яті хоче шукати жертв польсько-українського конфлікту? Директор цієї установи пан Навроцький заявив про пошукові роботи на Волині і Східній Малопольщі. Якщо ви не зрозуміли, про які, крім волинських, територій йдеться, то це нормально, тому що Галичину таким терміном іменували тільки короткий період з 1922 по 1939 роки, І причина його запровадження тоді була виключно політичною. Таким чином українську Галичину вписували в загальнопольський наратив, витирали її українськість. Звісно, робили це не лише найменуванням, але системною політикою полонізації освіти, культури, соціальної підтримки польських переселенців. Вжитий нині директором ІПН термін «Східна Малопольща» – це не про вшанування пам'яті та загиблими тут поляками, а про жаль за втраченими територіями, які так і не стали польськими.
Отож, в цій публікації очільник Польського інституту нацпам'яті дивно відреагував на рішення українських колег про початок ексгумації жертв волинської трагедії, зазначивши, що очікує такого ж рішення від української влади.
Ми чекаємо на позитивний розгляд наших заяв українською владою, щоб ми могли розпочати роботи з пошуку та ексгумації жертв геноциду на Волині та у Східній Малопольщі.
І поки очільник Польського інституту нацпам'яті розкидається гучними заявами про Малопольщу, голова Українського інституту нацпам'яті Антон Друбович в етері Радіо Свобода розповів інший цікавий факт. Офіційні польські інституції не зверталися до Українського інституту національної пам'яті з проханням про ексгумацію тіл поляків, загиблих під час волинської трагедії. Рішення про ексгумацію ухвалили на запит окремих польських громадян. Він каже, що 2 тижні тому писав листа до Польського міністерства культури та Польського інституту національної пам'яті, щоб там сказали, де саме потрібні пошукові або ексгумаційні роботи. Водночас самі польські інституції запитів на ексгумацію поки що не робили. Проте до Інституту національної пам'яті звернулася польська громадянка з проханням про ексгумацію тіл її родичів. Її прохання в Українському інституті внесуть у план роботи на 2025 рік, розповів його очільник Дробович.
Тому що польські інституції, які цим займаються, роками не дають жодного прогресу. Я так розумію, що польські громадяни втратили надію на свої профільні інституції і вже пишуть нам напряму.
За словами голови Українського інституту національної пам'яті, з 2015 року українські могили в Польщі вандалізовано і не відновлено попри домовленості. Крім цього, Польща, мовляв, не виконує своїх зобов'язань щодо створення робочої групи. Українська частина групи вже сформована, а від польської сторони немає жодних слідів активності. Тож цікава виходить ситуація. Вимагати вимагають і більше того спекулюють на вступі до ЄС, однак зі свого боку зробити офіційних запитів руки не доходять. Втім, це питання не можна недооцінювати, бо нагадаємо, що під час нещодавньої зустрічі президента України та міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського вони настільки активно обговорювали ексгумацію жертв волинської трагедії, що, як стверджують польські видання, мало не посварилися. Днями цю ситуацію прокоментував сам Сікорський. Він заявив, що отримав запевняння, що питання ексгумації вирішать. Як зазначив міністр, Польща хоче ексгумації не для того, щоб дратувати Україну, а щоб забезпечити польсько-українське примирення без цього чутливого питання. Зокрема, Сікорський, коментуючи так звану сварку із Зеленським, зазначив, що все пізнається за плодами. Ця зустріч відбулася 13 вересня і одразу після польські ЗМІ, ймовірно, у потрібному для себе світлі заявили, Що Зеленський здивував польську делегацію своїм тоном спілкування з головою МЗС Польщі Радославом Сікорським. Ба більше, вже після цієї зустрічі сам польський міністр оскандалився заявою щодо України. Радослав Сікорський запропонував тимчасово окупований Ерефією Крим передати під мандат ООН та підготувати до, цитую, чесного референдуму. Польський міністр наголосив, що півострів є символічно важливим для президента-диктатора Путіна, а також стратегічно важливим для України. Зі слів Сікорського, Київ та Москва не зможуть домовитися про мир без демілітаризації Криму. Втім, вважає міністр, рішення можна було б знайти, якщо обидві країни цього захочуть.
Ми могли б передати його під мандат ООН із місією з підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями, і таке інше. І ми могли б відкласти це на 20 років.
Таку думку висловив глава МЗС Польщі на 20-й щорічній зустрічі ЄС у Києві.
Крим символічно важливий для Росії і особливо для Путіна, але стратегічно важливий для України. Тому я не бачу, як вони зможуть домовитися без демілітаризації Криму.
Реакція української влади не забарилася. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак тоді висловився у своєму телеграмі.
Крим – це Україна. Росія порушила міжнародне право і має відповідати за це.
Здавалося б, 10-й рік війни, а про очевидні речі доводиться говорити і досі, і нагадувати про це кому? Міністру закордонних справ країни Євросоюзу. До речі, українці теж не в захваті від такої заяви Сікорського.
Может, Краков передать в ООН, вдруг он хочет самоопределиться?
Сегодня Крым, а завтра они предложат на Закарпатье референдум провести. У себя в Польше пусть проводят референдумы по поводу отсоединения своих территорий.
Нехай Варшаву і подарують.
Ну так отдай под мандат ООН Гданск и Вроцлав, а через 20 лет проведешь референдум там. Слишком много этот колхозник говорит об Украине.
Отож, враховуючи, що Польща головуватиме в ЄС, питання волинської трагедії буде не менш важливим. Власне, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, голова польської селянської партії, заявив, що блокуватиме вступ України до Євросоюзу, поки не вирішить питання ексгумації пам'яті жертв волинської трагедії.
Я не змінюю своєї думки, хоча бачу, що президент Дуда має іншу. Україна не вступить до Європейського Союзу. Я не дам своєї згоди, якщо вона не вирішить питання Волині.
Він підкреслив, що питання військової допомоги Україні – це питання як гуманності, так і нашої безпеки, але економічні чи історичні питання повинні бути з'ясовані. Міністр наголосив, навіть якщо країни-члени ЄС дадуть згоду на членство України, то його польська селянська партія, яка входить до урядової коаліції, виступить проти, якщо не буде проведена ексгумація та не буде вшановано пам'ять жертв. За його словами, вступ до ЄС – це дія для розвитку, для підвищення рівня функціонування як держави, і для цього потрібно виконати певні умови не тільки економічні, але й з точки зору підходу до правди, до історії. І це при тому, що президента Польщі зовсім інша думка щодо цієї ситуації, однак, коментуючи слова Анджея Дуди про те, що той, хто буде блокувати вступ України до ЄС, є частиною політики Путіна, міністр сказав, що він з ним принципово не згоден.
Фундаментальним принципом є встановлення умов для вступу до Європейського Союзу, таких як історична правда, примирення з минулим та повага до інших.
З якими ти хочеш бути в союзі. Коли ми маємо встановити ці умови?
І в жодному разі заслуги Польщі применшувати не можна. Саме поляки приймали сотні тисяч українських біженців на початку повномасштабної війни і довго ними опікувалися і продовжують це робити. Польща надає також зброю, нехай і не у кількості, якій би хотілося Україні, але допомагає. Говорити про те багато чи мало можна довго, і говорити про це мають ті, хто бачить усю реальну картину. Утім ж бурляти заяви на кшталт Малопольщі чи Криму теж перебір. А ось щодо волинської трагедії, то, певно, Польщі потрібно принаймні відправити офіційні запити до України, аби запустити процес. Бо бюрократія існувала, існує і буде існувати у всьому світі. Всі ж ми знаємо, що куди б ти не пішов, без певних папірців нічого не отримаєш. А що ви думаєте про скандальну заяву очільника Польського інституту нацпам'яті, який українську Галичину назвав Малопольщею? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю всім нам мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.